Перший дзвоник для багатьох сімей в Україні – це не лише свято, а й чималі витрати. Цьогоріч держава вирішила підтримати родини першокласників новою програмою «Пакунок школяра». Про механізм отримання одноразової грошової допомоги нам розповіли в Пенсійному фонді. Далі пряма мова Галини Григорчук, заступниці начальника головного управління Пенсійного фонду України в Івано-Франківській області, начальниці відділу обслуговування громадян номер вісім, що у Коломиї.
Постановою вісімсот дев'ятою від сьомого липня прийнято порядок, затверджено порядок надання одноразової грошової допомоги учням-першокласникам, так званий пакунок школяра. Хто має право звернення, це один з батьків або законний представник, який є громадянами України, учня, який в новому навчальному році йде до першого класу. Розмір цієї допомоги складає п'ять тисяч гривень. Ну, тут є такий момент, слід звернути увагу, що якщо учень тимчасово або перебуває на постійному місці проживання за кордоном, або ж на тимчасово окупованій території, ця допомога не надається. Міністерством освіти і науки вже є електронна взаємодія списку школярів. Спеціалісти сервісного центру, ми як пенсійний фонд володіємо реєстром школярів, тобто ми бачимо вже діток в цьому реєстрі першачків. І, звичайно, право на цю допомогу будуть мати батьки, один з батьків, підкреслюю, тобто не можуть одночасно двоє батьків або хтось з батьків чи законний представник дитини звернутися, хтось один буде мати право на таке звернення, на виплату цієї допомоги. Але тут слід звернути увагу, що це буде в безготівковій формі, виключно на придбання канцелярських товарів, одягу та взуття у юридичних, фізичних осіб визначених. І тут питання стоїть в тому, що в прив'язку цей рахунок спеціального режиму, який буде імітований до платіжної картки, є дія, картка в дії. Тобто батьки, хто має можливість, користується дією, право зареєструватися, подати заявку на отримання цієї допомоги. І, звичайно, коли зареєструється через дію, буде отримає автоматично повідомлення про можливість отримання використання цієї допомоги. Ті, хто не бажають або за яких обставин не мають, не можуть зареєструватися в дії, подати таку заяву, вони мають можливість звернутися до сервісного центру, будь-якого сервісного центру, підкреслюю, в Україні, і подати заяву. Це необхідні документи дуже, не треба таких багато, це є всього-навсього паспорт, код і рахунок, оцей рахунок, який має режим, спеціальний режим використання. Звертається хтось з батьків, подає заяву, ми реєструємо, і в нас вже на сьогоднішній день опрацьовуються такі заяви, і батьки очікують коштів. Ну, звичайно, ці дані будуть перевірятися, верифікуватися, і свідоцтво про народження, тобто відбудеться перевірка даних. Це все не зачіпає інтереси людини, і в короткий термін вони отримають повідомлення про можливість використання цієї допомоги. Граничний термін у нас до п'ятнадцятого листопада. І з Починає в новому навчальному році, який розпочнеться з першого вересня, Міністерство освіти і науки щотижнево, щоп'ятниці буде надавати нам оновлений список школярів. Бо, можливо, хтось ще не зареєструвався у вересні, наприклад, чи в жовтні, але кінцевий термін – це п'ятнадцяте листопада. Так само, що звертаю увагу теж на те, що ці кошти можна буде використати протягом ста вісімдесяти днів з дати останнього зарахування. І чітко, ну, наші батьки вже, у нас є багато звернень, вже ця тема є актуальною, і вони нею цікавляться і звертаються.